Сьогоднішня неділя, вона Воскресний день, і церква шанує пам'ять всіх, які в останнє минуле століття, особливо в першій половині, постраждали за віру Христову. Святі новомученики, сповідники. Їх величезна кількість. Їх в кілька разів більше, ніж тих, що за всю історію, скажімо, є в святцях написано, які на наших, скажімо, наших землях. В цьому земному житті Господь нам дав можливість вибрати, де ми хочемо бути у вічності. І так від створення світу. Людям, які не знали закону Божого, Господь дав закон совісті. Ми знаємо цей закон, він у нас є весь час, він нас ніколи не підводить, нам нагадує, каже. Часом в наших сім'ях, родинах, там, десь в інших місцях є такі люди, які будять совість людську своїм словом, своїм життям, своїм всім, щоб людям нагадати, де їхнє місце і куди вони мають прийти. Але е, гріх бере свою перевагу. Апостоли питали: Господі, чому мало спасаєшся? Чого мало спасаєшся? Небагато? Не всі спасаються, а мало. Каже, старайся йти тісними воротами і скорбним путем, тому що таких є Царство Небесне. І якраз тих тісних воріт нам не хочеться. А тісні ворота – це піст, це молитва, це терпіння, це прощення, це милосердя, це жертва, це любов. Це не самолюбіє, а Христолюбіє, Боголюбіє. За ці всі, скажімо, такі от поступки добрі. Ми всі хочемо бути добрими, правда ж? Хочемо. Але, напевно, найбільше хочемо бути, щоб до нас всі були добрі, правда? А як же так? Бачите, я йому зробив і так, і так, і те зробив, а мене просто використовують якось так, правда? Я треба, значить, мене використовують, не треба, значить, мене просто викинуть. В церкві так немає. Всі, хто служить церкві і хто діти Христові, а ми всі члени церкви, ми всі церква. Жива церква, от тут вся вона стоїть. Ми нічого не втрачаємо, коли ми робимо те, що ми маємо робити, як нам заповідав Господь. Каже, вас, каже, Господь каже, мене слухали, вас буде слухати, мене гнали, вас буде гнати. І так було всю історію. І от пішов такий період після перших гонінь віків, трьох століть тяжких. Ці були гоніння, були, були переміни, були місцями, а потім на наших землях тут знову піднявся цей бунт проти Бога.
Бунт піднявся проти Бога у неправильній вірі. Якщо подивитися трошки в історію, то католицизм породив протестантство. А протестантство разом з католицизмом породило комунізм в Європі. Хто сюди приїзд туди, на нашу землю, комунізм? Маркс, Енгельс. Де вони вчилися? Князів київських. Чи де вчилися? От і все. І от серед, як каже нам, скажімо, історія, факти історичні, скажімо, архіви тепер, ну все, все тепер доступно, ці всі архіви ен ка ве де, ка ге бе, вони всі відкриті тепер, можна зайти. Можна подивитися, тепер є дуже багато написано, скажімо, робіт, всякі там, <clears throat> ну, книжок, це все, як це все було. Ми це чуємо, тепер бачимо. Серед тих перших революціонерів були, каже, діти священників, студенти семінарій були, хотіли свободи. Свободи. Або жили розвратно в сім'ях священників. Страху Божого немає. Було одне, було друге. І сьогодні те саме. Те саме. Що тільки вітер повіяв, вже вони йдуть в ту партію, в ту церкву, куди скаже держава. Куди скаже кесар, куди скаже що. А що каже Бог в Євангелії, ми це не чуємо. Що каже совість в нашому серці, ми то чуємо. А нам хочеться комфортного життя, нам тісний путь, нам він, ну, неудобний, правда чи ні? Ми хочемо в цьому житті бути, ну, нормальними. І там потім, правда? Двом господам, каже Господь, служити не будемо. А тісно, це треба потерпіти. І от <clears throat> прийшов такий час, коли, скажімо, Господь поставив наші ну, е, е, тест. Сито поставив, щоб люди, скажімо, оприділилися. І що було? Мало того, що не тільки це було гоніння просто було, а ще зробили другу церкву. Знайшли священники, які сказали, що можна женитися скільки хочеш, да? Треба службу скоротити, треба привести на там різні мови, що робити, що хочеш робити. Люди в церкві мають вчитися, а не вчити церкву. Як же їх спасатися? А вони цього не роблять. Так і виходить. І думали, що вони зроблять революцію, буде все добре. А весь світ кров'ю кров'ю заляв. Хіба не так? І не тільки, скажімо, гнали церковників, зараз всіх подряд гнали, і політичних, скажімо, і вчених людей гнали, вибирали. Чому? Тому що прийшов дух безбожий. Той протестантизм, який ми сьогодні хвалимо, що вони такі штунді, вони хороші, такі, знаєте, всі вони. Там все мертве. Бізнес, Слово Боже читають, а вони виконують. Вони теж хороші люди, правда чи ні? Ті хороші, ті хороші.
Що ми тверезо не подивимося на це все? Це ж питання нашого вічного життя. Не сьогоднішнього дня, якісь там існування нашої держави землі, так, що нас там сьогодні вигідніше. Ми все одно тут життя своє закінчимо. Рано чи пізно. Нікуди ми не дінемося. Тому що уклад, смерть має всім прийти. Це наша участь всіх. Гріх наш <clears throat> має вмерти з нашим, з нашим тілом, щоб ми потім знову жили. Є такий Нектарій, архімандрит. Він помер зовсім недавно, представився на Єлеонській горі. Він ще жив в тридцятих роках, значить, був монахом, він читав книжку і собі так розсудив. Якщо я, каже, вмру, все одно вмру. Він зрозумів, що ще був молодий юнак. Каже, краще я вмру за Христа. От він визнав свою віру, терпів там гнання, тюрми, потім втік, виїхав в Європу, там, в Америку, потім вернувся в Єрусалим. Там жив на Єлеонській горі багато років, скажімо, там приставився. Він, оцей юнак молодий, зрозумів, що лучше вмерти за Христа. А якщо ти просто вмреш в гріху, то ти нічого не, не досягнеш. І Господь нам це показав, дав приклад нам, нам зробив дорогу. І сьогодні ми знову чуємо Євангеліє, ми маємо читати частіше. Каже, почуєте, каже, що ти каже, буде? Брані, війни, да? Буде землетруси, гоніння, там, пандемії будуть, море, глади. Це все те саме було. Це коли писалося все, правда ж? Каже, не бійтеся. Це все має бути. Все це має бути. Для чого? Для іспитання. Хто де стоїть? От ми сьогодні маємо це іспитання. Хто встоїть, буде хорошо, хто не встоїть, як же буде. І Господь каже, не бійся, мале стадо. Мале стадо. Отут мале стадо, там десь, ну, знаєте, велике все воно. І сьогодні сидять, що може сплять, а що може вже сидять, вже там цікавить, які там новини будуть, що там буде. А хтось може візом займається тими своїми телефонами, і що? Господь їх не осуждає. І ми не маємо їх осуждати. Маємо дивитися, щоб нам там не попасти. Тож Господь нас питає. Ми в Христа вдягнулися через хрещення і маємо з Ним жити. Він за нас свою кров віддав. І ця жертва, вона безцінна, вона для всіх людей. І хто її засвоїть, хто її прийме, той буде жити. І то каже, що Господь інше накаже. А вони хочуть бути з Богом. Вони сюди прийшли, туди, в інше місце. Вони йому моляться. Вони самі своїм життям собі роблять біду. І сьогодні батько розказував цих людей, які робили храми, ламали. Він сам собі зробив.
Якщо Бога нема, що ти її ламаєш, не б'єш, правда ж? Собі живи собі, да й нема. Ні, вона мішає, тому що диявол цього не може терпіти. Коли е, була Римська імперія величезна, римляни шанували всіх, всі віри, всі віри шанували. І в них був такий був пантеон в Римі. Пан, пантеон – це Бог. І які там були, вибачте, істукани, ідоли, всякі там перуни, всі, і Венери там, там все було. Всіх народів, які вони завойовували. І там не було місця Христу. Да, євреї зробили там смерть Христа. Там поставимо той статую Ісуса Христа, хай його стоїть, правда? Не поставили. Коли в імператорі було двадцять років правління, така є історія, то зробили велику амністію. Знаєте, це є імператор, якесь там божество, амністію. Всяких о, страшних злочинців відпустили на свободу, а християни відпустили. Це самі страшні злочинці. Вони виконують закони, вони борються за державу, вони все виконують. Вони не обманюють, не лукавлять. Якщо щось роблять, вони борються з тим всім. Розумієте як? Їх не відпустили. Тому що там в тій суті тої держави був дух злоби, ненависті, був дух бісовський. І так, так і тут було. Тобто ті люди, які жили, скажімо, ходили в храм раді галочки, тому що така, така була політика держави, так тоді. А потім помінялося все, все, вони зразу показали, хто вони є. Теж ті, от, вибачте, перші герої, вони тут, може, стояли в храмі, а потім в храмі ламали, били. Не було віри живої. Да, в цьому винні, можливо, священники були. Сьогодні, можливо, теж наша вина в тому є. Але ми цим не оправдаємося. Що батько жив неправильно. Може, він жив неправильно, але він вчив як? Як він вчив? Ви слухали? Ви робили? Ні. То що, в чому справа була? Він немощний був чоловік. Щось теж, може, в нього було таке, що да, як людини все. Але він віри не зрадив. Пам'ятаєте, я, може, вам це казав цю історію, як, як в Ярославській області був монастир один. Я, ну це, знаєте, вони нагадування воно не помішає. І жили монахи, ну так як ми, може, може ще краще жили ми. До них прийшли ці, значить, більшовики, ен ка ве дісти, значить. Люди прийшли з села всі, знаєте, монастир, значить, живе, там вони монахи ті жирують. Правда ж? Каже, ви такі, там, бездільники, нічого не робите, не женитесь, не працюєте ніде, їсте таке дармоїдно, дармоїдний хліб, хліб людський їсте, правда? Давайте всі йдіть в колгосп, туди йдіть, ви зрікайтеся віри. І всі поставили. А ні, ми вас всіх розстріляємо. Вийшов ігумен і каже, браття, каже, жили як свині, мрем як християни. Чуєте? Всі там розстріляли. Всі гріхи знялися. Це немощ людська. А вірність була. Кому вірність? Богові. Тому, який суддя, який спаситель. І ми не повинні цього боятися ніколи.
Пам'ять священномученика Веніаміна Петроградського. Зробили, спеціально штучно зробили, щоб в церкву забрати всі, значить, ну, жертви. Це ж віками жертвували князі, царі, да? Люди жертвували на ікони, були оклади, серебряні, золоті, всякі чаші були, сосуди. Це ж тисячоліття пройшло, розумієте? Як? Тобто люди давали Богові, не комунякам давали, а Богові давали в жертву. Воно мало в храмі бути. Зробили штучний голод. Знаєте ці всі речі. І давай, що заберемося. Написав Ленін указ, що чим більше ми розстріляємо священників, тим буде краще. Чуєш? Тільки того не всім не казали, але потім об'явилося. А Веніамін сказав, ні. Каже, ми дамо, люди голодні, ми дамо, каже, але ми будемо контролювати. У нас є, каже, да, от ми взяли, продали, взяли зерно, так, чи хліб і завезли туди. Добре буде? Добре. Правда? Це ж наше? Наше. Хоч воно, можливо, не має до цього бути, а раз нужда є людям, да, хай воно зніметься, той, той, той уклад золотий чи серебряний, розумієте, хай воно буде тим людям. Ні. Ми самі розберемося, що з ним робити. Ми ж потім не віддали. Я посадив на скам'ю підсудника, дивися, каже, ти сам. Нема нікого з тобою, каже.
Воду, воду, воду.
Приймай, каже, те, що ми тобі кажемо, все. Він прихрестився широким хрестом гарним, не махав тако руками, як ми махаємо, мух гонимо. Гарненько. Засвідчив свою віру, правильно. Каже, я не сам. Зо мною Матір Божа, зо мною Господь, зо мною всі святі. Чуєте? Ви не самі ніколи не будете. Щоб бути в вірі. А щоб бути в вірі, треба жити тою вірою. І ніколи душа сама себе не обмане. Да, в мірі будете скорбні, каже Господь, але Господь переміг цей світ. Нас будуть шукати, де хочеш нас, ну, ми нікуди не сховаємося. Наше життя, наше, наша навіть зовнішність має по нас свідчити.
Удай, удай, удай.
І воно буде одним, буде, значить, в радость во спасіння. Ми будемо друг друга бачити на, на всякому місці. Господь нас не оставить. А когось буде це буде боліти, буде пекти. Що ми йдемо в храм, що ми зберемо, знаємо церковну традицію. Знаємо, коли Христос родився, коли буде стрітення, коли буде що, правда? Чи? Знаємо, все бережемо. А ті, які цього не бережуть, вони їм все одно, коли буде. Скаже держава тоді, тоді буде. Скаже тоді, тоді буде. То кому вони? Богу вірять? Чи кому вони вірять? Ми боїмося, що там скажуть нам по цьому. Ті люди, вони всі временщики. І сьогодні, завтра їх немає. Сьогодні фінансують, вони вас пресують, розумієте? Завтра не буде фінансування, нічого не буде. Вони перші до вас прийдуть, будуть кланятися. Ой, батюшка, батюшка, каже, вже все. Міняють такі ці шапки свої, як в тому фільмі, знаєте. Господь не міняється, віра не міняється. Ми не маємо її міняти. І корабель Божий, він буде стояти. А чи ми будемо на тому кораблі, залежить тільки від нас. Від нас залежить. Якщо комусь треба буде потерпіти, то ми маємо вибирати. Вже сьогодні, можливо, навіть. Вже сьогодні вибір декого, декого є. Каже, вся сім'я. Хтось там ходить. А може зовсім навіть не ходить.
Що в тих храмах робить сьогодні? Пусті храми позабирали, позакривали. Для чого? Їм це треба. Вони не хочуть, щоб люди молилися, бо коли люди моляться, вони нічого не можуть зробити. Оці та нечиста сила. Вони це бачать, вони це відчувають. Там біля лави там біснуються. Позбирають людей, вибачте, що вони віруючі люди? Штучне воно ніколи не буде нормально. Ніколи. Диявол під, під, підділяється, під, підділиться під Бога, розумієте? Він обманщик весь час був. І ми цей обман маємо бачити. А щоб його бачити, треба жити з Христом, треба причащатися, треба каятися, треба усвідомити, що ми, значить, хто ми такі з вами є. Вони будуть тут все ділити. Їм треба зробити нам рабами, гроші ділять, землю забрали, вже продають, розумієте? Нас сварять, розділяють. Це єдність роблять вони, так? Да? Для чого це робиться? Тим більше, коли сьогодні такий час робиться. Так і тоді було. День за днем наближаємо себе до вічності. Так що ми святкуємо як християни, а потім як громадяни. Милості Божої. З праздником всіх, спаси Господи.
Господи. Господи.